Вітаю! Ви на каналі Oscar Group, експерта світлопрозорих рішень. В цьому відео ми покажемо і розкажемо про виконаний проект двохскатної теплиці, або її ще називають теплиця Домік за індивідуальним проектом. Клієнт хотів для себе теплицю великих розмірів 10 на 12 метрів з накриттям із стільникового полікарбонату. Теплиця по проекту має слугувати цілий рік, відповідно і накриття теплиці мусить мати високі показники із теплозбереження, світлопрозорості та міцності. Саме тому для накриття був використаний полікарбонат преміум класу з максимальними показниками міцності та довговічності Оскар Преміум. Полікарбонат європейського виробництва, що відповідає всім стандартам Європи, повністю сертифікований в ЄС та Україні, з гарантійним терміном експлуатації 15 років. Дана теплиця розрахована на опалювальний сезон. На даний момент в теплиці було встановлено неоригінальні опалювальні прилади, але найближчим часом в теплиці буде встановлено котел з паровим енергоносієм. Виготовлення теплиці здійснено професійними спеціалістами ТОВ «Оскар Груп» з докорінним вивченням потреб клієнта та умов експлуатації даної теплиці. Дана теплиця розміром 10 на 12 метрів виконана за індивідуальним замовленням клієнта. Каркас теплиці створений з квадратної профільної труби розміром 60 на 60, 60 на 40 та 40 на 20. Відповідно, попередньо підготовлений і прокрашений якісним лакофарбовим покриттям для більш стійкої експлуатації в тепличних умовах при підвищенні вологості повітря та підвищених температурних показниках. Весь каркас теплиці укріплений точковим фундаментом для більшої стійкості даної конструкції при різних природних умовах. Накриття даної теплиці виконано прозорим стільниковим полікарбонатом преміум класу торгової марки Oscar Premium товщиною 6 мм та комплектуючими для полікарбонатних листів, що допомогло досягти максимальних показників теплозбереження в теплиці та герметизації відкритих сток встановлених листів. Даний полікарбонат пропускає до 90% природнього світла. Стандартні моделі теплиць, які ми виготовляємо, це арочного типу шириною від 3 до 6 метрів. Та під індивідуальне замовлення клієнта ми можемо зробити теплицю будь-якої форми та розмірів. Каркаси для теплиць ми виготовляємо тільки з оцинкованого металу чи алюмінію. 5 причин, чому варто замовити теплицю в компанії Oscar Group. Перше. У нас завжди індивідуальний підхід до виконання теплиці. Ми виконуємо всі побажання клієнта. Одним з головних критеріїв клієнта в виборі саме нашої компанії була та якість полікарбонату, яку він потребував. Дана теплиця виконана з довговічного полікарбонату преміум сегменту, який довгий термін в експлуатації не втратить свої властивості та буде виконувати свою тепличну функцію, а саме не втратить ступінь світлопроникнення, що дуже важливо для рослин отримувати максимально природнє світло. Друге, під час проектування теплиці ми прораховуємо всі деталі, враховуючи всі вітрові та снігові навантаження, тим самим ми отримуємо надійний каркас. Третє. Наші теплиці добре підходять для будь-якої рослинності, тому що наші каркаси герметичні, а полікарбонат забезпечує ультрафіолетовий захист та пропускає всі необхідні інфрачервоні промені, від чого будь-які рослини відчувають себе добре. Четверте. Наші теплиці привабливі зовні та прораховані до найменших деталей зсередини. Теплиця не має відхилень та перекосів, це дозволяє герметично обшивати полікарбонатом каркас. П'яте. В нас приємна ціна для будь-якого клієнта. Oscar Group пропонує сотовий полікарбонат Oscar Premium, Oscar Standard та Oscar White, тобто на будь-який бюджет. А сама конструкція може бути облегшена чи посилена в залежності від бажань, потреб та можливостей замовника.
Щоб замовити теплицю, зв'яжіться з нами по контактам, вказаним на нашому сайті чи в описі до цього відео. Наші менеджери проконсультують вас по всім питанням та допоможуть обрати оптимальний варіант для ваших задач.